Пожежа на складі боєприпасів у Бєлгороді. Росіяни кажуть, горів електрощиток, а ось в нашого ГУР інша версія. Загроза наростає, НАТО збільшує кількість ядерної зброї. Українські розробники представили новітній морський дрон “Stalker 5.0”. Яку швидкість може набирати та скільки вибухівки несе? Вітаю! Мене звати Євгенія Кравець і зараз я розповім про те, що на часі. У Бєлгороді сьогодні палав склад з боєприпасами. Зранку місцеві почули вибух, а потім над будівлею повалив густий дим. За офіційною версією російських МНСників, зайнялося в електрощитку одного зі складів. Але раніше українські ЗМІ з посиланням на джерела в ГУР повідомляли, що безпілотники Головного управління розвідки атакували військові об'єкти одразу в трьох областях Ерефії. Добряче дісталось, зокрема, Новолипецькому металургійному комбінату та тутешньому тракторному заводу. Обидва підприємства ворог використовує у військових цілях. Місцеві чули у тих районах звуки вибухів та роботу ППО. Така сама доля спіткала й жителів Воронезької області. Повідомлення про хлопки у місцевих пабліках почали ширитися близько третьої ночі. Українські сили оборони намагаються максимально виснажити протиповітряну оборону росіян в Криму перед отриманням винищувачів F-16. До такого висновку дійшли в Інституті вивчення війни. За даними аналітиків, найгарячішим був останній тиждень. Наші прицільно били по військових об'єктах в окупованому Криму, Білгородщині і навіть по аеродрому в Астраханській області. І щоразу цілями були системи ППО С-300, радіолокаційні С-400 або Су-57. Своєрідний кістяк російської протиповітряної оборони та авіації, які завдають клопоту ЗСУ на лінії фронту, обмежуючи польоти наших винищувачів. Що більше техніки знищить Україна, тим беззахиснішою буде армія РФ на окупованих територіях, коли літаки F-16 прибудуть в Україну, розповів аналітик Гаазького центру стратегічних досліджень Фредерік Мертенс.
Крим вразливий. Росіяни мають відносно обмежений простір для маневру на півострові. А Путіну є що втрачати як у політичному, так і у військовому плані. Тому, якщо обмежена кількість винищувачів може мати реальний вплив, то саме тут і над Чорним морем, яке стає повністю доступним після того, як буде вирішена проблема з ППО в Криму. Фредерік Мертенс, аналітик Гаазького центру стратегічних досліджень.
Українські розробники представили новітній морський дрон “Stalker 5.0”, який здатен набирати швидкість до 75 км на годину та нести до 150 кг вибухівки. Його представили на міжнародному безпековому форумі Black Sea Security Forum, який проходив в Одесі. Безпілотник може використовуватися для проведення розвідувальних операцій і патрулювання прибережної зони і річок. Коштує «Сталкер» близько 60 тисяч євро, однак наразі невідомо, чи у вартість входить і бойова частина безпілотника.
Допомагайте українським збройним силам. Наш колега рік тому змінив режисерський пульт на систему ППО. І тепер для виконання бойових задач йому та його побратимам необхідний повнопривідний пікап. Просимо долучитися до нашого збору, адже від їхніх швидких та вправних дій залежить захист нашого неба і вдень, і вночі. Підтримати наших захисників можна за посиланням та QR-кодом, який ви бачите на екрані. У Румунії автобус з 57 українцями зіткнувся із вантажівкою. У салоні перебувало 42 неповнолітніх. Жертв немає, однак є поранені. Травму отримали 13 дітей та двоє дорослих. Чотирьох із них доправили до місцевої лікарні. Сама ж аварія сталася на залізничному переїзді між містами Теріверде та Бая, повідомили румунські надзвичайники. У цю гру можна грати вдвох. На тлі ядерних погроз із Кремля НАТО веде переговори про розгортання більшої кількості ядерної зброї. Про таке заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. За його словами, йдеться про можливе виведення ракет зі сховищ і приведення їх у стан бойової готовності. Як засіб стримування і аби нагадати, НАТО був і лишиться ядерним альянсом стільки, скільки буде потрібно.
Метою НАТО, звісно, є світ без ядерної зброї. Але поки ядерна зброя існує, ми залишатимемося ядерним альянсом, тому що світ, в якому Росія, Китай і Північна Корея мають ядерну зброю, а НАТО не має, є більш небезпечним. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО.
Російська пропаганда намагається дискредитувати українську формулу миру та знецінити значення саміту миру, який днями відбувся у Швейцарії. Про маніпуляції, які поширюються ворожими медіа, повідомляє Центр протидії дезінформації. Одним із ключових тверджень росіян є те, що саміт був лише формальністю, оскільки в ньому не брали участь представники країни-агресорки. Ба більше, Москва намагається переконати суспільство, що учасники зустрічі буцімто обговорювали план Путіна, а не пропозиції України. Нагадаю, 16 червня закінчився дводенний саміт миру. Ця подія об'єднала понад 100 країн-учасниць, що свідчить про широкий інтерес до мирної ініціативи України. Наступний саміт, за словами президента Володимира Зеленського, має відбутись до кінця цього року. Нещодавні заяви Путіна про мирні перемовини – спроба підштовхнути Захід до поступок щодо України. Про це пише Інститут вивчення війни. Мирні перемовини, на думку аналітиків, Кремль не цікавлять. Нагадаю, днями російський диктатор заявив, що начебто російські війська здатні до необмеженого наступу на полі бою і зараз чекають, коли Захід припине надавати допомогу Україні. У відповідь на російські погрози міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що Україна не дозволить вести перемовини мовою ультиматумів.
В ісландському Гріндавіку після чергового виверження вулкану лава заблокувала дорогу до міста. Це вже втретє за останній рік, коли вулканічна маса тече автошляхами. Нині вона продовжує повільно рухатися на північний захід, кажуть тамтешні метеорологи, а також накопичується на південному сході від самого вулкана і може рушити в цьому напрямку найближчими днями. До слова, це вже п'яте виверження вулкана на півострові Рейк'янес за останні півроку. Українцям варто готуватися до жорсткіших графіків відключень світла, які триватимуть аж до липня. Через важку ситуацію в енергосистемі найбільше віялових вимкнень буде з 11 ранку до 23 години вечора. Це пов'язано з особливостями ремонту на атомних електростанціях, кажуть в Укренерго. Тим часом уряд хоче розширити перелік споживачів, до яких застосовуватимуться графіки відключень, і вже готує постанову, яка дозволить рівномірніше розподіляти ліміти електроенергії та, відповідно, зменшити інтервали блекаутів. Відповідне рішення Кабмін має ухвалити вже завтра. Це були всі новини на часі. З вами була Євгенія Кравець. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».